Курахівський напрямок зараз один із найзапекліших на східній ділянці фронту. Росіянам нещодавно вдалося прорватися у центр міста. Разом із тим ворог постійно тисне з флангів, аби взяти в оточення наше угрупування військ, що тримає оборону на цьому напрямку. Під'їзні шляхи до міста та навколишніх сіл росіянами вже прострілюються і контролюються ворожими еф пі ві-дронами. Одну з ділянок оборони тут тримає окрема сімдесят дев'ята Таврійська бригада десантно-штурмових військ. Без нашої з вами допомоги хлопцям буде дуже складно, тому команда «Подробиць» відкриває черговий збір для десантників. Його реквізити далі в матеріалі.
Давай, наверное, встанем, дінемося.
Це одна з трас, що веде з Покровська до Курахового. Інакше як дорогою смерті зараз не назвеш. Днями росіяни взяли її під вогневий контроль, власне, як і всі шляхи навколо Курахового. За даними мапи Deep State, окупанти вже прорвались до центру міста. Тепер з півночі та півдня тиснуть на флангах, аби остаточно взяти у кільце. Ближні тили наших військ ворог цілодобово рівняє із землею, артилерією, авіацією та ударними дронами.
Троєчка.
Разом із десантниками сімдесят дев'ятої бригади на броньованому «Хамві» ми буквально залітаємо через горловину Курахівського виступу. Головна перепона на нашому шляху – це не бездоріжжя, а російські ударні дрони. Вони полюють на будь-який транспорт, що з'являється в їхньому полі зору.
До мене лицем. Дальше вставай туди. Давай возле камеры тут скидаем. Да, да. С одним кубиком, не перепутай.
Ну от, треба все робити швидко, максимально, тому що ну, техніці на одному місці тут не можна затримуватись, адже росіяни на сто вісімдесят градусів. Тобто ми зараз знаходимося, по суті, в напівоточенні.
Ледве встигаємо розвантажитись, як звучить команда в укриття. Ворожі пташки скрізь.
Повторюю, максимальне маскування і обмежити всі переміщення до мінімуму, як прийняв.
Так і живемо, да?
Місцеві укриття – це в найкращому разі невеличкі бліндажі, які артилеристи постійно під обстрілами намагаються поглибити і перекрити підручними матеріалами.
Вже з мозолями воно.
Да.
Це що дручка?
Це що, це ручкою пишу.
Після щоденного риття та цілодобової роботи біля гармати такий вигляд мають руки колишнього головного економіста столичного банку. До повномасштабного вторгнення Олексій ніколи не був в армії. На фронт прийшов добровольцем у лютому двадцять другого року і за цей час став фаховим артилеристом.
Всі мають вміти все. Ну, тобто це в кожному розрахунку так має бути по правильному, всі мають бути взаємозаміняємі і, в принципі, всі мають вміти все.
До бою, туди, назад. До бою?
До бою.
До бою, давай.
Я встав.
Коли звучить ця команда, це означає, що ворог знову пішов на штурм. Попри загрозу безпілотників, до роботи стає весь розрахунок. Гасло цих хлопців – під гармашів береже кров піхоти. Їхнім побратимам в окопах зараз значно складніше.
двадцять шість дев'яносто. На сьомому. По готовності один вогонь. Я прийняв.
Гармата! Постріл!
Знову троє на північ, четверо рухаються на північ.
Рухаються на північ. Може там знов дашка чи хтось попрацювати.
Розрив плюс.
Росіяни штурмують нашу оборону в зоні відповідальності отут Донецьк щодня. Але саме на Курахівський напрямок ворог стягнув найбільші сили. Великими колонами вони вже не атакують, штурмують винятково малими групами. Іноді росіянам вдається завести їх навіть в наші тили, тому пильність посилена.
Зараз погодні умови погані, тому стараємося і днем літати з ночником, в тепло нормально видно їх. От, тому якби і, ну, і позиції плюс ведуть спостереження, доповідають. От ми підлітаємо, дивимося сьогодні зранку.
Єман, они наверх туда йдуть, на Т-образку?
Е, да, да, ну вони там кружляють, то, то на північ, то на південь, їх вже там четверо знову.
Воювати в напівоточенні та ще й в умовах, коли смуга фронту постійно рухається, вкрай складне завдання. На щастя, проблем із боєкомплектом в десантників зараз немає. До своєї гармати американці почали справно постачати снаряди. Їхні запаси у С Ш А зберігаються ще з холодної війни.
Другий готов. пятьдесят шестого.
Та хай би як тяжко не було, хлопці продовжують боронити країну. Андрій упевнений, іншого вибору в українців просто немає. Адже перемовини з Росією закінчаться ще більшою війною.
С ними не договоришься. Ну вот договоримся мы сейчас с ними о прекращении огня. Вот. Будет там перемирие, сколько оно пройдет, там три года, пять лет максимум. С них же санкции не снимут, а военных рельс они в страну перевели, они с них не слезут. Надо дальше, им нужна война будет вторая.
У хвилини відпочинку артилеристи намагаються відкидати всі думки про війну. Тут, на фронті, у маленькому бліндажі, вони навчились тішитись кожній дрібниці та кожній секунді життя. Хтось радіє дзвінку з дому, хтось запашній каві, а хтось звичайній цукерці.
Дякую, братку.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв попереднього репортажу, бійців третього батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, нам разом вдалося зібрати понад півмільйона гривень. Без перебільшень. Донатила вся Україна. Суми хоча й невеликі, але транзакцій було багато. Це ще раз доводить, кожен донат важливий, навіть найменший. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, допомагайте нашим Збройним силам боронити Україну.
Друзі, ви знов зробили неймовірний вчинок, задонатили на збір команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами аж півмільйона гривень, навіть трошки більше. І за ці гроші ми придбали хлопцям п'ятнадцять еф пі ві дронів, ось таких вісімок, три мавіка, розвідника і змогли відремонтувати ось цей позашляховик. Все зараз передаємо хлопцям сімдесят дев'яту бригаду, третій батальйон на Курахівський напрямок.
Дякую всім від третього батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, а також від нашого особового складу. Велике-велике вам дякую за те, що долучилися до збору для покращення наших очей, для нашого транспортування і виконання певних завдань. Дякую всім, долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!